Реформувати місцеве самоврядування. Обласна влада береться інформувати населення про переваги добровільного об'єднання територіальних громад. Кажуть, основна мета таких змін – забезпечити села і селища власними фінансами та покращити їм якість надання адмінпослуг. Далі у планах ремонти доріг та створення інфраструктури. Однак ключ до такого успіху в руках самих людей та залежить від їх мотивації і бажання.
Нема сьогодні передумов, які би йому доводили всі переваги. Зрозумів сам, подивився добру практику Заходу, і він сьогодні бореться за інвестора. Коли кошти, які прийдуть з інвестором, будуть залишатися на місці, коли він буде бачити, що зароблене на території громади залишиться на користь громади, я думаю, що і в нас будуть моменти такі, як є сьогодні в гмінах Польщі, де йде боротьба за інвестора, де йде сьогодні, хто кращі умови запропонує інвестору, то інвестор відповідно на ту територію, ділянку прийде.
Упродовж місяця в області мають сформувати перспективний план добровільного об'єднання громад, а далі будуть його втілювати. Щоправда, це справа не одного року, запевняють фахівці. Тож головне зараз донести людям важливість реформи. Мовляв, це дасть поштовх для економічного розвитку, оскільки об'єднані громади отримають перевагу, такі ж фінансові можливості, що й міста обласного значення, і значна частка коштів залишатиметься на місцях.
Ті ж громади, які не будуть об'єднані, які залишаться в цьому році, уже не фінансують і не отримують субвенцій з державного бюджету на ті основні функції, які вони повинні були забезпечувати. Там дошкільне виховання, початкова освіта, медичне забезпечення, фінансування йде через район.
Влада не змушуватиме до добровільного об'єднання громад, запевняють посадовці. Люди на місцях самі повинні вирішити, які населені пункти варто об'єднати, аби мати змогу ефективно вести господарство та заробляти гроші.